Всім привіт! В цьому випуску ви дізнаєтеся нові події у шоу-бізнесі, про проблеми у шлюбі пари Юрія Горбунова з Катею Осадчою, про культурний десант та яке до нього відношення мають Тіна Кароль, Христина Соловій та інші співаки, та як Позитив жорстко висміяв Потапа. Будь ласка, підтримайте відео лайками та коментарями. Приємного перегляду! Отже, почнемо. Відомий телеведучий, шоумен та актор Юрій Горбунов та його дружина Катерина Осадча нещодавно відзначили сьому річницю шлюбу. Вони одружилися у 2017 році. У цьому році у них народився син Іван, а в 2021-му на світ з'явився другий син Данило. Шоумен розповів, що пишне святкування з нагоди річниці весілля вони не влаштовували. Лише ввечері в колі сім'ї сіли за стіл і випили по келиху шампанського. Тихо, по-сімейному з дітьми. Вдома випили по келиху шампанського, повечеряли і лягли спати. Тому що всі вранці прокидаються, зізнався ведучий. Всі ці роки пару вважали прикладом сім'ї. Проте, як зізнався Горбунов, у них теж були проблеми. За його словами, в їхніх стосунках була криза 3 і 4 років. При цьому вони з Осадчою обидва розуміли, що сім'я – це праця, тому над стосунками потрібно працювати. Це й допомогло їм подолати кризи. Ми українська сім'я, яка проходить через все, як і всі інші. Сім'я і стосунки в сім'ї – це праця, сказав шоумен в програмі «Ранок у великому місті». Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу заяви Юрія Горбунова? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Український співак та засновник культурного десанту Саша Чемеров з початку повномасштабного вторгнення з іншими зірками виступає перед військовими. Вони підіймають бойовий дух воїнів, які щодня ризикують своїм життям заради України та народу. Так Чемеров в інтерв'ю розповів. Співачка Христина Соловій спочатку боялася приїхати до військових, але коли це сталося, то повернути її у цивільний простір було непросто. Вона вже зрозуміла, що це просто нереальний обмін, адже коли ти приїздиш і віддаєш військовим частину себе, то натомість отримуєш набагато більше – розуміння, емпатію. Ти стаєш одним цілим з ними, каже Саша. Однак були й ті зірки, яким культурний десант відмовив у співпраці. Це Потап, Лобода та Велбой. До них були проблеми з лейблом. Чемеров вважає, що ненормально брати артиста, який не може розв'язати свої проблеми і просто цим порушувати закон, тому що він співав би свої пісні, які йому повністю не належать. Також, за його словами, співачка Тіна Кароль вчинила не дуже гарно. Вона декілька разів обіцяла поїхати на передову, але так і не зробила цього. Дехто боїться приїздити, наприклад, Тіна Кароль розводила нас 4 рази і не приїжджала. Наскільки я знаю, вона дуже боїться виступати на передовій. Єдине, що я б їй порадив, це не обіцяти того, що не можеш виконати, каже Чемеров.
Я ні в якому разі не засуджую Тіну Кароль. Не так просто поїхати на передову виступати, і не так багато співаків виступають на передовій. Не так давно Тіна Кароль виступила перед військовими, але на заході України. Деякі українські співаки і культурні діячі бояться приїхати в Україну і виступити хоча б у метро. Шановні підписники і гості каналу, а що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А от співак Позитив, справжнє прізвище та ім'я Олексій Завгородній, висловився нещодавно про поведінку Потапа і його дружини Насті Каменських. Так ще на початку повномасштабного російського вторгнення Потап з Настею перебував в Іспанії і не хотів приїжджати до України, дуже обуривши українців своєю заявою, що заочно вступить до української територіальної оборони. Потім він їздив по світу, прикриваючись допомогою армії ЗСУ. Зараз він і зовсім відлетів до Колумбії, щоб там будувати кар'єру. Пізніше до нього приєдналася і Настя Каменських, яка раніше оскандалилася своїм інтерв'ю в Маші Єфросиніній, під час якого плакала, зітхала і скаржилася на життя. В інтерв'ю на нашому радіо Позитив заявив, що не підтримує з ними зв'язок. Також ведуча запитала, що для нього гірше – пісні Потапа або інтерв'ю Каменських Маші Єфросиніній, яке користувачі мережі відразу ж розібрали на меми. Це все феєрично, відреагував Позитив. А потім він відповів, що поставив би на місце в кринжовому рейтингу. За словами Позитива, кринжовіша творчість Потапа, ніж висловлювання Каменських. Дякую, що додивилися випуск до кінця. Пишіть свої коментарі з приводу новин. До зустрічі у наступних випусках.